Державу, чи був учасником там в корупційних схемах, чи сидів на відкатах, чи крав з бюджету.
Мгм.
Я б спокійно сказав би ні, і все було б нормально.
Олександр, тоді, користуючись моментом, знову ж, ну, в продовження цієї стезі, знову ж, ми, як журналісти, не завжди задаємо некоректні запитання. Тебе є якесь некоректне запитання до себе?
До мене?
Да. Сам собі ти можеш щось озвучити?
В Олександра Симчишина до першого заступника.
Або до виконуючого обов'язки?
Ні, ну, до мене була б одна претензія стосовно люстрації, про яку ми вже проговорили. Я то сприймаю як саму претензію. Да? От, ну не зміг я зробити то, що хотів.
Я зрозумів.
Да? Я ставлю собі як докір, я готовий був би собі таке запитання задати, готовий був би себе критикувати, що ти от обіцяв, ти планував, ти хотів, а не зробив.
Мгм.
Ми будемо вас критикувати.
Тоді міні теж ще один поліграф. З дозволу прочитаю на російській мові один із інтернет-ресурсів. Накануне Нового года исполняющий обязанности главы Хмельницкой ОДА Александр Симчишин, возвращаясь из командировки, попал в ДТП через сложные погодные условия. На дороге машину чиновника, за рулем которой был водитель, занесло на встречную полосу. Служебный «Мерседес» с Александром Симчишиным столкнулся с микроавтобусом, который ехал навстречу. Как сообщает водитель из гаража, который обслуживает автопарк Хмельницкой ОДА, «Мерседес» представительского класса подлежит серьезному ремонту и на солидную сумму.
Да, я, до речі, знаю, хто це писав, якби це ж, причому дуже добре знайома мені людина, якби це був хлопець, я б за таку статтю дав би вухо, чесно кажучи. Тому що об'єктивно там 95% в тому матеріалі, то по суті вигадки і неправда. ДТП насправді було, да? І ми якби того ніколи не скривали, але якось афішувати, то неправильно, на ДТП взагалі не можна жартувати.
Угу.
Це перший раз в житті, коли після зіткнення я, чесно кажучи, подумав, що все, мені здалося, що все.
Угу.
Потім, коли відчув біль, зрозумів, що ні, слава Богу, я живий, здоровий.
Живий.
Автомобіль старенький, на якому я їздив, да, він дійсно підлягає дуже серйозному ремонту. Слизька дорога, ми спускалися з пагорба, назустріч автомобіль таксі, який вирішив обігнати маршрутку, маршрутний транспортний засіб, перевищив, очевидно, що швидкість на лисій задній резині, його розвернуло, викинуло на нашу зустрічну смугу і вийшов серйозний бабах.
Угу. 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 А які травми були? Ти кажеш, білі.
Та не було там гуля на лобі, було, те все.
Ну, біль була. Продовжимо.
Але якби мене здивував взагалі цей матеріал, тому що там такі вигадки почали звучати про те, що і ліміти Симчишин повиїжджав.
Ага.
Я абсолютно після того взяв розкладку з 2005 року, скільки виїжджало керівництво ОДА, щоб порівняти дійсно, скільки я виїздив такий поганий, да, хоча я використовував транспорт службовий винятково у службових цілях, тільки там поїхати в район або десь швидко оперативно з'ясувати.
О, я якраз хочу процитувати, продовжити. Ага. Угу. Угу. Угу.
Вийшло, що з 2005 року, да, були місяці, ну, починаючи там, що тоді у нас була адміністрація Гладуняк, Буханевич, Говчук, Ядуха, вони всі заступники.
Угу. Угу.
Місячний кілометраж, да, найбільший місячний кілометраж був 50, там, 2 тисячі кілометрів. Я їздив, у мене було 900 кілометрів проти 52 тисяч.
Угу.
Да? В листопаді в мене було там 2000 кілометрів. 2000 кілометрів це, умовно кажучи, там дві поїздки до Києва і все.
Ну. Угу.
Тобто я реально на лімітах їздив менше в 30-40, ніж абсолютно економно до того підходячи. Я до вас, до речі, в студію теж приїхав на громадському транспорті.
Угу. Угу. То міні ще поліграф і громадський транспорт. Знову ж, і тут, і в інших місцях поговорили про те, що Симчишин їздив в райони на більш престижному автомобілі, по місту простішому, ну і...
Ніколи. Це теж абсолютна дурниця. Я відразу, коли прийшов, да, найпрестижніший скандальний Audi A6 такий, я відразу сказав, що я ніколи в житті в цей автомобіль не сяду.
Угу.
І я спочатку їздив на тому Мерседесі 1998 року випуску старенькому, а потім винятково на Шкоді, Шкода Октавія, вона 2003 року, здається, випуску.
Угу.
Я тільки їздив, що в район, одна приїхав на відкрите засідання Кабінету міністрів.
Угу.
Ну, кажучи, люди в тому числі із кубіком, це двома чорні кубики наші школи таким автомобілем. Але тут це взагалі, як на мене, речі, які не варті уваги, що я на тому їздив.
І завершуючи знову ж цей міні-поліграф, то есть Симчишин, як стверджує цей інтернет-ресурс, на джипі Toyota RAV4 не їздив, не пересів.
Це службовий автомобіль голови обласної ради.
Угу.
Можливо, десь там журналіст і ходив там з біноклем чи з мобільним телефоном, щось там намагався шукати.
Угу.
Дуже часто ми з Гончарем службові поїздки їздили разом для того, аби заощаджувати, знову ж таки, пальне. Але це його службовий автомобіль, яким я ніколи не користувався, тому що я не міг ним користуватися. Коли там десь поїхати разом в район, ну, не без того таке могло бути.
Ну, оскільки поліграфу у нас немає, будемо надіятися, що все правда.
Да. Да так воно і було, ну.
Дивіться, час нашого ефіру вже вийшов, виходить. Але от ви написали.
Цікаве запитання. Я, власне, те, що декларував, про те, що говорив, що буде написана заява. Вона, власне, написана. Да? І зараз рішення про адміністрації позиція залишитись на посаді, далі працювати, далі все-таки ті речі, які ми робили, я вважаю, робили на задовільному рівні, то порадитись десь і на партійні, навчати негатив собі.
Журналісти Ну, як мінімум мовчати про владу.
Ні, критики трохи було. Тому про плани, чесно кажучи, зараз говорити. Працювати хочеться, тому що працювати навчилися і працювати якби. І навіть є багато планів таких цікавих з реалізації тих чи інших сміттєзвалищ. Нам надзвичайно цікаво, незважаючи на кризу, ми там змогли вернути до життя два промислових підприємства, одне з нуля в Летичеві, один Нігінській кар'єри, теж ставлю собі заслугу, бо його 5 років свідомо вбивали і мало довели до ручки. Зараз він працює в дві зміни, 60 робочих місць, гасить борги. Тобто є теж тенденція до відновлення інших підприємств. Мені цікаво було, наприклад, працювати в сфері виведення зарплати з тіні, особливо там галузь перевізників, коли мені приносять табличку, а вони показують заробітну плату водія там 800 гривень, 900 гривень, 1100 гривень. Починаємо працювати, за 3-4 місяці лягає табличка і вже 1300, 1400, 1600. Тобто ми все-таки змогли десь ту зарплату з тіні повитягувати. А в нас зараз в секторі економіки, навіть в області ніхто не може порахувати, скільки реально людей працює в тіні. Тобто скільки людей зарплату отримує в конверті.
І в нас є ще буквально кілька хвилин тому під повідомленням читачі пишуть. Не знаю, чи це саме до вас, але прочитаю. Планируется ли восстановление почти десятка некогда отличнейших заводов нашего города? Многие из них могли войти в состав ВПК. Тысячи людей могли бы иметь постоянную работу. Специалисты бы не на базар, на этих предприятиях шлифовали бы знания.